Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні будемо готувати дуже смачну страву, яка точно вас здивує. Будемо запікати пангасіуса в ароматному соусі в духовці. Вийде дуже смачно і соковито. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Спочатку приготуйте соус. Змішайте олію, гірчицю в зернах або звичайну. Додайте чорний мелений перець, також соєвий соус і перемішайте. Філе пангасіуса покладіть на пергамент і змажте підготовленим соусом з обох боків, а потім присипте паприкою. Залиште хвилин на п'ятнадцять маринуватися. Тим часом картоплю наріжте дрібненькими скибочками, посоліть і додайте трохи спецій. Викладіть картоплю навколо пангасіуса. Взагалі картоплю можна не додавати, а запікати тільки саму рибку. Але так ви отримаєте одразу і гарнір, це дуже зручно. Запікайте пангасіуса з картоплею в духовці при температурі сто вісімдесят градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин. Пангасіус в духовці виходить дуже смачним і соковитим. Таку рибку можна приготувати і на святковий стіл. Виглядає вона дуже ефектно. Спробуйте приготувати.